Друзі, всім привіт! Нещодавно ми виросли з ось цього дитячого ліжечка, яке ви зараз бачите на своїх екранах, і збірка якого відеоінструкція присутня на моєму каналі, посилання якого ви також бачите. І ми замовили підліткове ліжечко від меблевої фабрики Pondi. Воно нам підійшло як по дизайну, так і по розмірах, так і по своєму вигляду. Тому ми його замовили. Зараз буде розпаковка, після чого я зроблю так само відеоінструкцію по його збірці. А зараз що вам потрібно знати, придбавши його. Розміри упаковок, якими воно постачається, складають 1,61 м на 63 см, глибиною 7 см. Друга упаковка складає ширина 67 см, висота 91 та глибина 5-6 см. Тобто пакування дуже компактні, зручні для перевезення. І нам склала доставка такого ліжечка орієнтовно з Одеси в Київ приблизно 500 гривень. А зараз підписуйся на канал, не пропусти цю можливість, став лайк після перегляду відеоінструкції та до нових зустрічей. Інструкція по збірці, ми обов'язково її переглянемо далі. Ролики, набір гвинтів, гвіздків та інших деталей, дощечки та дві стінки. Одна і друга. Набір ламелів. Така якась планка. Ось нижня, мабуть, основа, куди ламелі вставляється. Для шухляди. Ще одна основа. Поздовжні. І Друзі, ми почнемо зі збірки ось цієї основи з боковими стінками. І в основі у нас є ось такі два каркаси, можна так сказати, я не знаю, як назвати правильно, куди вставляються ламелі. І якщо ви звернете увагу, в один з них має нарівно прибиту планку знизу, а у другому ця планка виступає. І в другій планці є ось такі отвори по краям і по середині. Якщо глянути на малюнок, то саме ось отут і присутні отвори, в задній стінці немає їх. Це може свідчити про те, що ось оцей виступ спереду якраз є для того, щоб коли ваш ящик буде засовуватися під ліжко, адже він є автономний і у ньому є ролики такі, то щоб він передньою лицевою стороною ось отут впирався у цей виступ і не заходив глибоко під ліжко. Зараз нам треба вкріпити до ось оцих двох основ бокові каркаси. Кріпити ми їх будемо за допомогою ось таких конфірматів, яких має бути 12 штук в комплекті. Після чого будемо збирати нижній ящик для зберігання ваших речей. Як бачите, в комплекті з конфірматами йде ключик, який для них якраз потрібен. Будемо ним закручувати самі конфірмати в основу. Друзі, дивіться, для того, щоб закріпити бокові стінки, нам потрібно припідняти ось оцю дошку. Адже отвори знаходяться на певній висоті. А щоб бути точнішим, то ці отвори знаходяться на висоті 25 см. Ось отут. Я скористався таким подвійними східцями стільцем, на нього поставив, і якраз ці отвори практично співпадають, тобто в нас не буде виламувати під час скручування. Зараз буду скручувати конфірматами цю конструкцію. Ось так ми вставили два конфірмати. І як бачите, нам практично вистачило висоти. Лише трішечки під кутом ми ось тут мусимо цю дошку встановити, і то підклавши під неї дошки, що йшли в комплекті. Повторимо дану процедуру з іншою стороною і з іншою дошкою. Слід зауважити, що ось оця передня основа з виступом має кріпитися саме ось тут, де два отвори. А задня основа, яка не має виступу ось отут, а тут зрівнено, має кріпитися до сторони, у яких ще є два додаткових отвори вгорі. Адже саме тут міститься додаткова ось оця планка, яка з'єднує дві бокових стінки. Таким чином ми повторили фіксацію з іншої сторони і отримали напівкаркас. Будемо кріпити другу частину каркасу з вставлянням ламелей. Попередньо ми встановили бічну основу на наш ось такий стільчик, який практично підходить по висоті, що я говорив раніше. Зараз без фіксації до бокової стійки Ми вставимо наші ламелі. Ламелі мають вставлятися ось таким чином, вони мають згин, згином догори, для того, щоб вони виконували свою функцію. Тому що якщо ви поставите ось таким чином, вони не матимуть тої пружності. Потрібно ось отак, і ось отут буде пружинити ваше ліжечко. Я вставлю і продемонструю вам результат. Процес саме вставляння ламелів займе у вас найбільше часу. Я впер ліжечко в стінку, щоб воно в мене не їхало. І послідовно вставляю кожну ламель. Спочатку в протилежну сторону, чуть-чуть засовую її у отвір, після чого вставляю у ближню сторону, знову ж таки, просунувши у отвір частково. До кінця не зажимаємо. І так повторюємо з кожною наступною. Знову підганяємо і беремо слідуючу. Вставляємо тут. О, бачите, може вискочити попередня. Це не просто. Тому набираємо терпіння і робимо це самостійно. Звісно, виробник міг би підготувати цю основу каркас з ламелями, ну але як є. Поки що маємо розукомплектовану повністю наше ліжечко. Вставляємо тут, вставляємо тут, притримуючи попередні ламелі, які впираються, нам не дають фіксувати наступну. Підстукуємо, щоб не випали. У нас лишилося дві штучки. Сподіваюся, ми скоро досягнемо бажаного результату. А ось і наш результат. Залишилось цю планку зафіксувати у боковій стійці. Ось таку основу нам вдалося зібрати. Далі нам слід вкріпити ось цю планку. В цій планці немає отворів посередині, як у іншій, на відміну. В даному положенні знову ж таки кріпимо конфірматами. Спочатку наживлюємо конфірмати з обох сторін, тільки після того починаємо прикручувати, адже попасти в отвори не так і просто.
Каркас нашого ліжечка зібраний, виглядає він дуже стильно і красиво. Зараз залишилося зібрати нижній ящик і після чого покласти матрас і можна використовувати красиве стильне ліжечко. І ледве не забув я встановити ось оцю передню ще планку, яка має бути встановлена. Для цього у нас є ось такі дві додаткові цікаві штучки, деталі і кусочок планки. Вона не займає всю довжину, а лише частково. Отвори для фіксації цих планок є з будь-якої із сторін, або ж тут і посередині, або ж з протилежної сторони. Тобто, в залежності від того, як у вас буде ліжечко встановлене у кімнаті, ви зможете його підлаштувати під своє використання. Ми попередньо скрутимо внизу, після чого встановимо і вже закріпимо до основи. Після чого можемо закріпити ось тут. Приступаємо до зборки нижньої шухляди. І, як бачите, саме ось таким чином нам потрібно виставити наші деталі, тому що ось отут міститься один отвір, ось отут два отвори під конфірмати, тут також два отвори і один скритого монтажу. Ну і там та ж сама ситуація. Зараз я обійду, продемонструю вам. Два отвори в задній частині, один отвір в передній. І якщо звернути увагу, то у лицьовій кришці є отвір уже під нижнє ДВП, яке потім буде вставлятися, а до нього будуть фіксуватися ролики, на яких їздитиме сама шухляда. Отже, ще раз демонструю. Ось отут ми встановлюємо конфірмати. Ось отут встановлюються міні-фікси, попередньо вкрутивши їх в основу. Знову ж таки, конфірмати і конфірмати. Все це затягуємо, після чого там, де міні-фікси, вставляється ось така деталь. Ось таким чином сюди, щоб отвір був ось отут. Вставляється мініфікс і провертається на пів оберту, одесь отак, тим самим підтягуючи основу до кріплення. Фіксували ми конфірмати. Зараз будемо встановлювати наші мініфікси у отвори. І можемо не боятися, що ось отут так кріпиться основа, тому що вона знаходиться нижче наших планок. Тому спокійно скріплюємо, після чого кріпимо основу. Зібрану основу перевертаємо, після чого вкладаємо сюди дно нашої шухляди, вставляючи її ось у цей паз і фіксуючи вже по краям маленькими отакими шурупиками. Так як я всі роботи виконую самостійно, я й перевернув вертикально нашу шухляду, щоб було простіше встановити в паз дно шухляди. Зараз ми його покладемо і вже будемо кріпити як колеса, так і саме дно.
Для того, щоб кріпити середнє коліщатко, ось отут зробили таку мітку, щоб ми знали, де йде планка там. Встановлюємо, прикручуємо. Виявилося в моєму випадку, ось оця мітка, це якраз прокручування з боку вашого шурупа, тому потрібно змістити в мене максимально ось отак на рівні з нею. І ще раз спробуємо прикрутити. Ви не повірите, але тільки з третьої спроби я зміг прикрутити правильно це колесо. У мене зміщення десь іде 8 мм, можливо, і сантиметр. Тільки тоді я попав у основу. З задньої сторони це було простіше зробити, адже тут уже ми прикручили конфірмати і вони нам намітили, де проходить саме ця планка фіксуюча. Отже, ми зафіксували усі ролики знизу коліщата і по периметру скрізь пройшли шурупами. Шурупи кріпив методом поділу на два. Тобто посередині, потім між ними і так далі. Перевертаємо, вставляємо у всі кріплення ось оці заглушки для гарноти, красоти і маємо готове ліжечко. Отже, таким чином дане ліжечко зайняло місце нашого попереднього ліжечка. Що можу сказати? Подивіться, ось так встановлюється шухляда, вона ні до чого не кріпиться, сама по собі живе, і її можна сунути ось так в глибину, зробивши тут ось таке місце, ніби її і немає. З іншої сторони можна зробити було її глибшою, тоді більше речей помістилося би, і вирівняти вже з фасадом. Ми вже приготували наше ліжечко для використання, придбали матрас, і тут є певні правила, яким чином вибирати матрас під це ліжко. Дивіться, глибина загалом посадки матрасу, ось ця глибина, ось тут, складає 10 см. Відповідно, купуючи матрас, ви його маєте брати таким, щоб він виступав трошечки вище країв ось цієї основи ліжка. Тому що дитинка, коли буде спати і повертатися, буде вдарятися в кут ліжечка. А тому беремо такий матрасик, щоб був на сантиметр, 2 сантиметри вище ось цієї основи. Я взяв сюди на 12 сантиметрів товщиною, і він ідеально підходить. Єдине, що мені не зовсім подобається, яким чином ось отут прижимається він. З часом це може бути така невеличка виямка, але я думаю, що з часом може так і бути, що ось оця бокова панель, в принципі, забереться і лишиться відкрите ліжечко, коли дитинка привикне і не буде вже з нього випадати. Стосовно нижньої шухляди, дивіться, який тут прикол. Ви бачили, що вона жила сама по собі і було некомфортно нею користуватися. Як я вийшов з цієї ситуації? Бачите, я однією рукою можу вже відкрити, закрити, і вона раз і все далі не проходить нікуди. Я встановив додаткові ролики, точно такі самі, які йдуть знизу, ось отут ящика, щоб він їздив. Я просто їх пішов, докупив у магазині фурнітури. Встановив, дивіться, я вам розкажу, від землі 10 см до нижньої основи ролика.
З краю до ролика основи 4,5 см. І в результаті ви маєте, коли закриєте, ось отут у вас вирівнюється поверхня. І тоді це виглядає значно зручніше, значно гарніше і значно, дуже значно зручніше користуватися цією шухлядою. А то від початку, коли вона оце їздила незрозуміло куди і в глибину, і під час всовування ось така штука відбувалася, то було дуже некомфортно. Наразі це ми виправили, і ліжечко набуло повноцінного характеру. Всім дякую за увагу, ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. До нових зустрічей!